Як я реанімувала свої старі садові ножниці та що з того вийшло, і чи будуть вони різати. Ножиці загубила минулої осені і до середини зими вони лежали в траві. Спочатку відкрутила все, що змогла. Потім зробила пасту з соди та оцету, нанесла її густим шаром і залишила на тридцять хвилин та пішла по своїм справам. Перевіряю роботу пасти, іржа трохи сходить, не можу сказати, що прям ідеально, але краще, ніж було на сто відсотків. Потім протерла ще губкою, щоб зняти забруднення з інших частин. Кажуть, якщо тримати пасту довше, буде кращий результат. Ну, а ось те, що я маю. Тепер головне зібрати все до кучі і перевірити роботу. Використала ще таке масло і йду шукати гілочки. Перевіряти буду на пагонах троянди, які вже обрізала. Е, враження, враження досить непогані, ріжить теж непогано, зріз гарний, рівний, навіть на більш товстих гілках виходить досить непогано. Ось подивіться, який зріз. Тож, думаю, що буду ще використовувати цей секатор в роботі, головне його більше не забути. Всім бажаю гарного дня!